Телеграм-канал «Прозріваю». Слуги і рештки ОПЗЖ захистили Безуглу від зняття з посади заступниці Комітету нацбезпеки. В залі набралось лише 205 тих, кого ця допекла своїми атаками на армію і військове керівництво. Але тепер ми точно знаємо, що Мар'яшку прикривають з офісу. Бо якщо слуги просто альтернативно обдаровані, які зазвичай тиснуть за те, що треба, то ОПЗЖ так осідлати міг лише Єрмак із своїми погрозами.
І вони абсолютно спокійно голосують. Більше того, без їхніх голосів сьогодні правляча більшість не може ухвалити більшості принципових рішень. Ми можемо говорити, в принципі, про існування неформальної коаліції колишньої партії регіонів і нинішньої партії «Слуга народу». Так що, коли ти говориш про якихось колишніх депутатів, одні з них керують якимись мережами ФСБ в Росії, в Україні, а інші засідають в парламенті і домовляються про те, як їхнім групам голосувати.
Це значить, що всі атаки на Сирського чи Залужного та інших бойових командирів, які за останні місяці віддригнула, це сценарій Банкової. І це вже підриває довіру до Верховного Головкома. При цьому Комітет нацбезпеки Ради залишається, по суті, недієздатним, бо військові відмовляються приходити на нього, поки там засідає ця Безугла. Залишається ще шанс виключити Безуглу з комітету загалом. Але коли в руках Єрмака стільки Фаберже нової ширки, то результат може нас засмутити. Валерій Прозапас. Я думав, це прикол, але ні. Безугла виклала аудіопротокол засідання Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки за участю генералів ЗСУ. Аудіо досі на її сторінці. І Мар'яну досі не пов'язали, навіть не задавали питання, якого що ще та на кого можна писати аватарам Єрмака. І головне, куди ці записи потім передавати. А потім такі всі: о, а де Маріуполь, а що з Чонгаром та 70% Запорізької області? Як там настрій у любителів раніше покричати врагні в Кремлі? Все зараз влаштовує. Ну, нас обнуляють в турборежимі.
Вона дуже цінна для Банкової, і в цьому сенсі Зеленський продемонстрував, що він може розміняти будь-якого вояка на навіть найдрібнокалібернішого політика, який обслуговує його інтереси.
Прогнозовано, народну депутатку Мар'яну Безуглу не змогли відкликати з посади заступниці голови Комітету нацбезпеки Верховної Ради. За відповідне рішення проголосували лише 205 народних депутатів. Інсайт. В останній момент слуга нардеп Андрій Мотовиловець розіслав СМС слугам не підтримувати відставку цієї.
Але зараз я її захищаю.
І я вам чесно скажу, у нас є дуже багато там питань. Ну, щось там хтось не те вона написала, там щось там було. Тому дівчинку в цьому випадку буду захищати.
Олексій Голобуцький. Щодо оприлюднення Безуглої дезінформації про шикування під обстрілом в Полтаві. Це очевидно. Вона заряджена на постійну дискредитацію військових і конкретно військового керівництва країни. І тому свідомо викривила інформацію, котра прямо суперечить навіть першому відео з місця подій. На ньому порожній плац і посічені корпуси – основне, що там видно. А зараз, судячи з усього, прийшли нові вводні. Чому курсантів не було евакуйовано з сховища на час тривоги, хоча Міністерство оборони вже повідомило, що між пуском двох балістичних ракет, сигналом тривоги і прильотом минуло хіба пара хвилин. Курсанти якраз евакуювались до сховища, і Безугла вже запустила нові заяви. І цим вона повністю видала свою задачу – не інформувати суспільство, не алярмувати його, не мотивувати на щось, а прямо і послідовно дискредитувати військове керівництво для зменшення рейтингів і підважування довіри українців до них.
Тому ми прекрасно розуміємо, що Мар'яна Безугла – це рот тих, хто її дахує, вибачте, і дах цей знаходиться в Офісі президента на Банковій. Тому вона використовується в даному випадку для того, щоб дискредитувати Збройні Сили України. В них же ж вийшло. Успішна практика – це те, що аналіз політики називає тоді, коли ефективний спосіб ведення твоєї політики. Ну, Збройні Сили України борються з ворогом, Офіс президента рік боровся з Збройними силами України. І коли Мар'яна Безугла нападала на Залужного, зверніть увагу на прес-конференцію 25 грудня, президент України сказав, ну нехай там Валера з Мар'яною розбереться. Тобто це була технологія. Технологія моськи і слона, заниження дуже авторитетної людини до вкрай неавторитетної, використання Мар'яни Безуглої як такого, знаєте, ну, я не люблю слово торпеда, але те, що вона використовується для того, щоб Офіс президента ну, вирішував свої питання, це для мене однозначно. Тому, психіатрія, відвертий такий обсесивно-компульсивний синдром, вибачте, слово істерія, наші глядачі, якщо не знають, то нехай подивляться, я не буду зараз тут спаміть, від якого слова вона походить, яким чином воно перекладалося ще з давньої грецької, що таке істерикос. Мар'яна Безугла є абсолютно репрезентує такого роду інтерпретації істерії. Друге, це те, що той політик, який хоче бути в центрі уваги, це головний гріх політика, говорив Макс Вебер, і знає класика політології, всі, хто з цими питаннями ну, займається. І третє, це рот Банкової, який використовує для того, щоб дискредитувати Збройні Сили України, тому що Збройні Сили України під час війни і після неї мають і матимуть найбільшу легітимність, а влада думає про те, яким би чином ночь продержаться да день проворовать.
Роман Шрайк. Голосование по фракциям за отзыв Безуглой с должности зама главы комитета. «Слуга народа» дает 124 голоса из 233. Напомню, что Безуглая вышла из фракции «Слуги народа», то есть формально квоту слуг в важнейшем комитете занимает какая-то внефракционная депутатка. Логично это место отдать человеку из своей фракции, но нет, потому что все это цирк для приезжих. Безуглая как была, так и остается в обойме. Дмитро Вовненко. Мене давно цікавить питання, депутат Мар'яна Безугла, вона взагалі хто? Вона кадровик ЗСУ, вона любима болонка любимого завгоспа Зеленського, якій можна геть чисто все. Хто вона? Бо зараз я бачу, що Мар'яна Безугла – це така особа, яка має владу знімати з посад генералів і сперечатися, з якою собі дорожче. Дивіться самі. Безугла розкриває рот і починає в бік генерала Залужного. Залужного знімають разом з колишнім комбригом Безуглої генералом Шапталою і ще з групою генералів. Безугла починає з бік генерала Содоля, Содоля знімають. Донбас, який обороняв Содоль, починає сипатися. Але суспільство того не помітило. Здогадайтеся, чому. Безугла відкриває рота у бік генерала Олещука. Олещука звільнили. Саме Олещук разом із Залужним виводив з-під удару українську авіацію в лютому 22-го. Саме Олещук відбивав ракетні атаки по Україні. Але він же насмілився сперечатися з Безуглою. Олещук, бачите, з Милюком і Татаровим не вбивав чеченців, тому його звільнити можна.
І от я коли все це чую, я розумію, що якщо зіроньки загораються, то комусь це потрібно. Так само і тут, якщо її не чіпають, то це команда з Офісу президента.
І на біс, заява Безуглої про виведення з фронту моєї рідної 72-ї бригади. Отут у мене вже питання до всіх українських спецслужб. Вам не здається, що оприлюднення такої інформації – це вже занадто? Я не з чуток знаю, оприлюднення інформації масштабу набагато меншого – це гарантована зустріч з контррозвідкою, а тут Безуглу вже цитують у Соловйова і Скабєєвою, і все їй як вода з гусака. Хто взагалі така Безугла, аби оприлюднювати дані рівня командування тактичного округу та Генштабу? Що взагалі робиться в країні?
Сьогодні ми бачимо, як Мар'яна Безугла підриває довіру до військових, дискредитує і намагається фактично маркувати їх як тих, хто програють війну. Хто відступає на Донбасі? Погані генерали. Що відбулося з літаком F-16? Американці кажуть, ми не знаємо, треба досліджувати. І мала вирогідність Friendly Fire, Мар'яна вже все вирішила.
І ще, за критику влади порохоботи регулярно відгрібають тонни багна. Проте я не пам'ятаю, аби депутати Євросолідарності займалися цькуванням командування ЗСУ або оприлюднювали плани Генштабу. Чому Безугла собі це дозволяє? Нахабно і безкарно.
Тому що всі солдати пам'ятають, як Мар'яна Безугла запропонувала прийняти закон, яким мали повноваження би будь-які офіцери розстрілювати солдат без суда і слідства. І тільки через величезний розголос та фактично скандал цього вдалося уникнути. Але хто ініціював, хто запропонував? Мар'яна Безугла. І ми всі це пам'ятаємо. І я особисто, тому що тоді я був в окопі і добре розумію, що тоді б завдання Банкової по, скажімо так, закриттю рота деяким представникам опозиції було б спрощено на 100%. Не вдалося.